Щороку українці з'їдають 450 тисяч тонн солі, стверджує видання ТСН.UA. На день ми споживаємо 12,6 грамів солі, що вдвічі вище за норму. Причому лише одне з восьми пакувань солі виготовлене в Україні. Видання вирішило перевірити, чи є безпечною сіль, яку продають в магазинах, і віддало кристалики з українських полиць на дослідження науковцям-хімікам. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. До повномасштабного вторгнення українська економіка потребувала 900 тисяч тонн солі, і вона була вся вітчизняна. Проблеми було лише дві – корупція і монополія, і обидві миттєво виявила війна, наголошує видання. Росіяни окупували Соледар, а з ним артемсіль – єдине підприємство, яке не лише покривало практично всі наші потреби в солі, а й продавало її до майже двох десятків країн. Завод став зоною бойових дій. Цехи підприємства згоріли, обладнання знищене, будівлі зруйновані. І тепер Україна, яка забезпечувала сіллю і себе, і інших, змушена витрачати валюту та шукати сіль по всьому світу. За даними митниці, замість заробітку на солі у 2022-2024 роках Україна витрачає на неї по 100 мільйонів доларів щороку. 90% вартості солі – це її доставлення. Причому імпортуємо її найбільше з Єгипту, Туреччини та Румунії. Недарма її називають білим золотом. Для України сіль і справді вартує на вагу золота. Втім, питання про якість імпортованої солі досі залишається відкритим. Наскільки вона безпечна? Нагадаємо, що кілька місяців тому через небезпечну домішку в імпортованій солі в мережі здійнялась справжня буря. Як з'ясувалось, у румунській, єгипетській та албанській солі міститься скандальна харчова добавка Е536, або, як її ще позначають, калій залізисто-синьородистий. Його додають задля того, щоб сіль не була однією цеглиною. Крім того, калій дає світліший колір. Варто пам'ятати, що це достатньо токсична речовина, хоча й використовується вже понад 30 років. І хоча експерти запевняють, що вміст цієї речовини нормується в дуже незначних кількостях, зокрема в європейських країнах це 0,002%. Для консервації городини сіль з антизлежувачем краще не використовувати. Загалом держава висуває чіткі вимоги до якості цієї харчової добавки. З уроків хімії ми знаємо, що харчова сіль – це мінімум на 97% хлорид натрію. Та саме та кількість відсотків, що лишилися, і є найпідступнішою частиною домішок. І одна річ, коли у солі багато заліза, і зовсім інша, коли, підсоливши борщ, ми з'їли мікродозу токсичного стронцію, алюмінію, цинку чи миш'яку. А в незручному питанні, куди зникла українська сіль, справа не лише в окупації Соледару. Насправді Україна багата на сіль. У наших надрах міститься 16 мільярдів тонн лише офіційно підрахованих запасів, а фактичних в рази більше. Цього б вистачило на мільйони років, але ми її практично не видобуваємо. І річ тут не лише в окупації. Фактично вперше в історії Україна не забезпечена власною харчовою сіллю через відсутність потрібної державної політики, вважають експерти. Наразі сіль видобувають лише в місті Дрогобич на Львівщині, де працює єдина на всю Україну соливарня.
Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! На сонці відбувається сплеск активності, що призвів до найпотужнішого сонячного спалаху, зафіксованого цього року. Його зображення зробила обсерваторія сонячної динаміки НАСА, пише видання BBC. У такі періоди високої активності постійний потік заряджених частинок від сонця, відомий як сонячний вітер, безперервно досягає Землі. Це явище, яке називають космічною погодою або сонячними бурями, може впливати на технології на Землі аж до відключення електроенергії, а також становити ризик для астронавтів у космосі, але не є шкідливим для людей на Землі. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, що таке сонячні спалахи та бурі, та як саме вони впливають на нас. Докладніше далі. Сонячні бурі є звичною частиною циклу нашого сонця, нагадує видання. Вони виникають, коли сонце викидає в космос потужні сонячні спалахи. Сонячні спалахи – це електромагнітне випромінювання, яке рухається від сонця зі швидкістю світла і досягає Землі трохи більше, ніж за 8 хвилин. Вони часто супроводжуються корональними викидами маси, гігантськими сплесками зарядженої енергії, які менш швидкі і рухаються зі швидкістю мільйони кілометрів на годину. Сонячні бурі можуть досягати Землі з різною силою. При цьому енергія від сонця може створювати яскраві світлові явища в небі, відомі як північне та південне сяйво. За даними НАСА, спалахи та сонячні виверження можуть впливати на радіозв'язок, електричні мережі та навігаційні сигнали на Землі. У 2017 році два потужні сонячні спалахи спричинили збої в роботі пристроїв, зокрема систем GPS-навігації. А в лютому 2011 року потужний сонячний спалах порушив радіозв'язок по всьому Китаю. Ще раніше, у 1989 році, сонячний спалах спричинив 9-годинне відключення електроенергії для мільйонів людей у канадській провінції Квебек. Ця загроза актуальна й сьогодні. Дослідження Ланкастерського університету попереджає, що залізнична мережа Великої Британії має бути готова до бурі, яка, хоча й рідкісна, може спричинити серйозні перебої. На щастя, сонячні бурі трапляються не так вже й часто. Про підвищення активності світила свідчать сонячні плями, які з'являються як темні ділянки на поверхні зірки. Нагадаємо, що сонце складається з електрично зарядженого гарячого газу, який рухається, створюючи потужне магнітне поле. Це поле проходить через цикл, відомий як сонячний цикл. У результаті поверхня сонця регулярно переживає періоди спокою та бурхливої активності. Приблизно кожні 11 років на піку сонячного циклу магнітні поля на північному та південному полюсах сонця міняються місцями. Згідно з даними міжнародної групи експертів, яку спільно підтримують НАСА та Національне управління океанічних і атмосферних досліджень США, нинішній цикл, що отримав назву «Сонячний цикл 25», розпочався у грудні 2019 року. Початок сонячного циклу називають сонячним мінімумом. У цій фазі на сонці найменше сонячних плям та темних ділянок, за якими вчені відстежують активність нашої зірки.
Зі зростанням сонячної активності збільшується і кількість плям. Середина сонячного циклу називається сонячним максимумом. Саме тоді сонце має найбільше сонячних плям, а його магнітні полюси міняються місцями. НАСА та НОА заявили, що сонце досягло фази сонячного максимуму поточного циклу минулого року. У сонячних плямах, які виглядають темнішими через те, що холодніші за навколишню поверхню, відбуваються потужні спалахи світла й енергії. Більшість із цих плям охоплюють площу розміром із Землю або навіть більшу. Власне, сонячні бурі найбільш ймовірні саме під час піка сонячного максимуму протягом 11-річного циклу, нагадує видання. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Вже цього літа в Україні зміниться стандарт напруги в розетках, нагадує видання «Лівий берег». Замість звичних 220 вольтів номінальний показник у розетках зросте до 230 вольтів. Наразі обленерго завершує технічну синхронізацію енергетичної мережі з європейською. Їм потрібно технічно переналаштувати мережі. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, як новий стандарт напруги вплине на електроприлади і чи не зросте рахунок за спожиту електроенергію. Докладніше далі. Стандарт напруги в електромережі зміниться з 1 липня. Перехід відбуватиметься поступово, без одномоментного збільшення вольтажу. Процес мають контролювати самі постачальники, тобто обленерго. Новий стандарт замінить звичні для українців 220 вольтів. Рішення про зміни ще наприкінці квітня схвалила Нацкомісія регулювання ринку компослуг. Тому скасувати його вже неможливо, але найголовніше, на те немає жодних підстав, вважає видання «Лівий берег». Від вищого стандарту напруги споживачі можуть отримати зиск – економію електроенергії. З новим вольтажем прилади працюватимуть ощадливіше, тому що чим вища напруга, тим менші витрати для її передавання. Запровадження напруги 230 вольтів є одним з фінальних етапів синхронізації мереж України та Європи. Тобто наша держава переймає технічні параметри, притаманні більшості держав континенту. Водночас це і елемент євроінтеграції, адже Україна зобов'язалася запровадити технічні енергетичні параметри, за якими працює ЄС. Втім, забезпечити філігранно точний показник рівня напруги неможливо. Згідно з новою державною нормою, він може коливатися від 207 до 253 вольтів, тобто відхилення не повинні перевищувати 10%. Але такі коливання напруги є безпечними і дозволені у країнах Європейського Союзу. Після технічної синхронізації з європейською мережею в березні 2022 року деякі регіони України вже і так де-факто працюють із середнім показником напруги в розетках 230 вольтів. І жодних серйозних збоїв, аварій чи масового псування техніки від того не сталося. З 1 липня стане простіше працювати європейським виробникам техніки та їхнім дилерам в Україні, адже завдяки уніфікації рівня напруги дешевшою і швидшою буде сертифікація імпортної техніки. Щодо споживачів, то українці не відчують змін з 1 липня. Новий стандарт напруги в розетках також не вплине на ціну електроенергії, запевняє видання. Не завдасть шкоди потужність 230 вольтів і домашній техніці. Принаймні прилади, які випускають в останні два десятиліття, розробляли саме для такого діапазону напруги. Навіть старі прилади здебільшого витримають напругу 230 вольтів. Діапазон робочих напруг для кожного приладу вказують у технічному паспорті. Зазвичай він дуже широкий, може сягати показника 180-260 вольтів. Крім хіба що техніки, яку виготовили ще до 90-х років. Її ліпше перевірити у фахівця. Проблеми можуть виникнути з неякісною технікою, скажімо, з підробками чи приладами, які ремонтували в підпільних майстернях, особливо якщо замінили важливі деталі. На це споживачам також варто звернути увагу. Внутрішньобудинкові мережі змінювати також не потрібно. Вони до нової потужності напруги вже готові. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.